Тип. Він формується, коли батьки поводять себе з дитиною непослідовно та неочікувано. То турбуються, то ігнорують, то люблячі, то холодні. Таким чином, у дитини формується нерозуміння, чого очікувати, і, відповідно, тривожність. І якщо у вас був хоча б один з таких батьків, то вітаю, у вас тривожний тип. Люди з таким типом мають догоджаючий тип поведінки. Я концепція у таких людей: з тобою все окей, зі мною щось не так. Негативне сприйняття себе і позитивне сприйняття інших. Постійна потреба у визнанні, схваленні, підтвердженні своїх почуттів, схильність до ревнощів. Чому? Бо ось ця концепція «зі мною щось не так, з тобою все окей» викликає постійну невпевненість у собі та тривогу, що партнер знайде когось кращого, і разом з цим страх залишитися на самоті і страх відторгнення. У відносинах такі люди емоційно залежні від іншого, та у них є постійна потреба бути разом зі своїм партнером. Вони можуть прям душити цією своєю увагою та прагненням близькості. Знову ж таки, тому що всередині є тривога непередбачуваності і постійна потреба перевірки. Мене ще люблять чи вже ні?